Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на центральний міський стадіон «Полісся» в Житомирі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, агробізнес Волочиську. Така у нас сьогодні афіша, останній поєдинок стадії однієї восьмої фіналу Кубка України. Дуже сподіваємося на те, що ми зараз з вами подивимося інтригуючий видовищний футбол.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Передача від нього назад. Андрій Зінь у напрямку голкіпера грає. А отут за пару ловить воротар. Момент для харків'ян. І Тодо не забиває. Ще добивання. І м'яч у сітці з другої спроби опиняється. Шоста хвилина. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відзначається. Петр Ітодо забиває у ворота агробізнеса. От молодий воротар без досвіду. От молодий воротар без ігрової практики. Ігор Потімков. Ігору довірили сьогодні. Ну, справді довірили, тут інакше не скажеш. Знову я нагадаю, він не грає в агробізнесі фактично. Не грає. Там е- Хмеловський, там Підківка. Сьогодні отримує свій шанс Ігор Потімков. На нього короткий пас дає Андрій Зіні. Далі, напевно, що намагався на лівий фланг розвернути Потімков, але віддає передачу просто в суперника. Атака у виконанні харків'ян знову. Ілля Крупський з м'ячем. Спроба подачі з флангу не проходить. Тут перехоплення Калюжний з дальньої дистанції. Пробиває Іван. Площину воріт Калюжному влучити не вдається. Теплий на Сливу. Пас назад. Ох, і знову втрата м'яча. Калюжний! Ух, як сильно пробиває Іван Калюжний з лівої. Там добре сітка витримала. Ох, і влупив Іван Калюжний. Він же м'яч перехопив, агробізнес знову помиляється. Знову втрата м'яча на власній половині поля. Знову подарований для суперників момент. Завершується е, другим голом. Знову Калітвінцев. І ще спроба від Владислава. Хороша подача. Калюжний головою. До Шабанова не долітає. Калюжний правою в суперника пробиває Іван. Чурко. Поруч впав опонент. Емоційно реагують на це вболівальники на трибунах. На партнера поруч передачу віддав. Толочко розвертає ліворуч. Слива добігає до м'яча, зупиняє його, віддає передачу Войтіховський. Ударна позиція. Прибирати суперників намагається і далі. Далі таки пробиває по воротах. Дев'ятий номер показує Максим Козиряцький, що кутовий удар буде.
Гравці харківської команди сильно не розтягуються без м'яча, розташовуючись. Подача від кутового прапорця. <laughs> Знову Калюжний. Він сьогодні вже і воротар. І бомбардир, і опорник, і захисник, і атакувальний хав, бо і атаки команди свої рази, і воротар. Сьогодні, мені здається, от різноманітні дії, якщо до позиції прикріплювати, за якими ми найчастіше спостерігаємо, та, в контексті цих дій, то в Калюжного їх дуже багато буде. Подивіться, м'яч у ворота летів. Та? М'яч летів у ворота після цього кутового. От найгостріший момент агробізнеса в першому таймі. І тут Іван Калюжний. Не тільки менеджмент Полісся, та ще й гравці цієї команди теж сьогодні присутні. І Тодо! три нуль. три нуль за тридцять секунд до завершення основного часу. І Тодо вистрибує. Красиво, насправді, вистрибує за цим м'ячем. Забуває, по-моєму, навіть трохи за задню взявся і Тодо. Я дуже сподіваюся, не буде з ним як з Кевіном Де Брюйне у нещодавньому поєдинку у складі Наполі. Сподіваюся, і Тодо в порядку буде. Окей, давайте дивитися. Довга передача, яку перехоплює... Ха, хто б це міг ще бути, як не Іван Калюжний по сьогоднішньому поєдинку. Далі Калітвінцев дочекався партнера. Крупський шикарний ривок. Із правого флангу. От зацініть ривок Іллі. Як він підтримав цю атаку. Богдан Козак, Артем Сьомка розташовуватимуться на флангах атак. Сьомка зліва, Козак справа. І Максим Войтіховський. Найкращий бомбардир команди в сезоні, але сьогодні фактично без моментів. Один удар був від нього. Чурко б'є, потім відбуває Калітвінцев на підбиранні. Когут. Пас назад, Крупський. Прокидає повз суперника. Ілля виконує подачу на дальню стійку. Там Іван Гаврушко, розташовуючись, запускає е, м'яч просто далі. Він пролонговує політ м'яча на кутовий удар. Але без, без самоудару по воротах. Ще раз нам демонструють спробу Чурка. Пробиває сильно. Шостий кутовий в матчі для харків'ян. Шабанов! Взагалі Артем направляв м'яч у ворота. От я якраз з коментаторської позиції, чесно, після його удару, от просто цю траєкторію мені було прекрасно видно. М'яч летів прямо під стієчку. Але там ще хтось опинився. Я навіть не встиг вловити, хто саме. І от від нього, от того <laughs> м'яч опиняється у воротах. чотири нуль. З кутового харків'яни теж забивають. Сьогодні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває по-всякому.
Є перехоплення, є спроба контратаки. Тут теж відзначимо розгін, та, і ніби розбігаються футболісти агробізнесу, але подивіться, скільки вже, скільки представників харківської команди вже сіло назад. Ну, вісім. От коли м'яч опинився на половині поля харків'ян, по-моєму, їх було сім, а суперників чи два, чи три. Ну, дуже велика перевага. Падає Войтіховський, от симпатичний стандарт. Принаймні щось для агробізнеса. Богдан Козак біля м'яча. Козак низом пас. Войтіховський! Дуже класно. Це о, такий штрафний удар, прикраса сьогоднішнього матчу насправді. Він зараз дає агробізнесу що? Він дає їм різницю вже не в чотири, а в три м'ячі. Він дає Войтіховському черговий гол в сезоні і привод посміхнутися. А нам з вами, я думаю, дає просто естетичне задоволення від того, як подібні стандарти можна розігрувати. Дуже класно. Так не банально, та? Ніби ця стіночка стоїть, фальш-стіночка з двох футболістів. Але Войтіховський, ну це награна комбінація, він готовий приймати передачу. Подивіться, Козак, Козак ще не розбігався, Войтіховський вже підлаштовувався м'яч приймати. Знову сьомка. Дивлюся, що Максим Войтіховський за Дніпро, за Чорноморець, за Волинь і за агробізнес грав в Кубку України. Сьогодні десятий поєдинок для центрального нападника в цьому турнірі і дебютний забитий м'яч. Удар з середньої дистанції. М'яч у воротах. Агробізнес забиває другий. Так, шістдесят дев'ята хвилина. Окей. Ми вже так розслабилися, чесно. Я думаю, що і гравці харківської команди вже розслабилися певною мірою. І тут агробізнес забиває два за кілька хвилин, двадцять дві ще їх залишається до завершення основного часу. Шостий гол в грі, і це прекрасно. Низом сильно стріляє Іван Гаврушко. На вісімнадцятого номера Павлюк по праву руку Чурка знаходить. сімдесят сьома хвилина. Ну, після того, як агробізнес другий забив, їм уже насправді нічого втрачати. Ух, який удар зараз у виконанні Когута. Погодьтеся, це ж один в один те, що ітодо робив в першому таймі. Один в один епізод, як забив ітодо на сорок п'ятій. Все, все так само, по-моєму, було зараз.
Варакута у напрямку Снурніцина пролонговує. Отут є перехоплення. На правому фланзі зараз Іван Гаврушко. Пас Войтіховський, Войтіховський. Войтіховський віддає під удар. І це чотири три. А скільки? Дві. Дві хвилини додав Максим Козиряцький. Дві. Пане Максиме, докиньте ще три до двох. Будь ласка, воу, чотири три. Хто міг подумати взагалі? Хто міг подумати? Подивіться, перехоплення на фланзі. Перехоплення в стилі того, як калюжний м'яч забирав, коли свій гол забивав. Я думаю, якби маскотам можна було на ходу змінити маску, зараз би такий напружений вираз обличчя у нього був. Але підсумок приємний для харків'ян. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в чвертьфіналі Кубка України. Перемога із рахунком чотири три. Ну дивіться, для вболівальників шоу хороше, шоу цікаве. А, але я думаю, що в тренерів, в обох тренерів сьогодні до команди будуть питання. У Чижевського буде багато питань по першому тайму.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.